Всім привіт! І це курс по створенню аматорського кіно від аматора режисера Генріха Баварського Генрі Крадійця Сенсу. В цьому відео ми розглянемо третій крок з базових составляючих створення фільму, а саме монтаж. В минулому уроці я згадував, що коли ми знімаємо, реалізуємо матеріал, котрий хочемо бачити, варто завжди пам'ятати про монтаж. Кіно, особливо аматорське, тримається особливо твердо на двох составляючих – гарний сценарій, ідея та гарний монтаж. І підсумковий результат на власному досвіді скажу, що монтаж не раз мене виручав. Початкові кадри, де я налаштовую камеру або відвлікання у монологі, сміх – це все достатньо легко вирізати. Якщо ж навпаки обличчя актора не співпадає з текстом, можливість перевести візуальний фокус на його руки чи інший кадр, отже, основні составляючі монтажу, незалежно, монтують ви на комп'ютері чи телефоні. Перше. Обрізання, вирізання, перехід між кадрами. Друге. Музика, звук, переозвучка, звукові ефекти. Третє. Налаштування кольорової палітри. Четверте. Комбінування кадрів і сцен. І п'яте. Спецефекти, візуальні ефекти. Для мене особисто монтаж є одним з самих креативних і умиротворяючих після зйомок процесу. Іноді я використовую декілька монтажних програм, анімую, комбіную і составляю одну цільну історію з вже наявних кадрів. Тож основні рекомендації при монтажі будуть таковими. Музика, звукові ефекти не повинні заглушати діалоги, монологи. Текст потрібно чути, щоб розуміти сюжет, якщо він традиційної форми. Якщо кольори занадто ексцентричні і відвлікають від сюжету, краще зробити монохром. Дуже важливо не затягувати сцени, якщо ви робите більш класичне кіно. Чередуйте спогадами, думками, візуальними перебівками тощо. Аматорське кіно часто страждає на затягнутість. Не нехтуйте спецефектами та ефектами. Цікаві візуальні рішення, доречні до тематики фільму, зроблять його цікавішим візуально. Отож, на цьому третій урок закінчився. В ньому ми розглянули основні кроки реалізації аматорського фільму та третій з цих кроків, а саме монтаж. Дякую дуже, пишіть коментарі, якщо є питання чи якісь нюанси. Всім натхнення і гарних кіноілюзій. Дуже дякую.